Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні до тебе з новим відео. Не знаю, як у вас погода, але в мене за вікном дощить. І зараз я можу записувати відео, тому що в мене є світло. Мені повинні були відключити світло, але змінили графіки і повністю їх відмінили. Тому і всім бажаю, щоб у всіх було відміна графіків, якщо воно є. І сьогодні я буду відкривати п'ять сакралів. Я відкриваю ось так от. Буду відкривати до тих пір, поки не випаде синій герой. Якщо його довго не буде, то я напишу, з якої спроби він мені випав. Бачите, з другої спроби. Я відкриваюся на десятому сервері. І я тут виставляю Фрею, тому що, наприклад, Віксвіл мені, в мене є, а ось цей мені не потрібен. Хелітар, Хелікат мені теж приємний, але мені Фрея подобається більше. І тут виставлю, напевно, стальний череп, щоб його приплюсувати. І відкриваю п'ять уламків. Якщо якихось балів мені буде не вистачати, я буду добирати вже зеленими. Також хочу сказати те, що в мене таке маленьке свято, і це епічний герой, і це Луя, Лурія. І буде обідно, коли в мені випадуть п'ять жовт, жовтих, звісно, хочеться, щоб були жовті, але буде, напевно, напевно, епіки. У кого вимкнули світ чотири. Ну як так? Мені лега потрібно. У кого відмінили графіки світла, то я за них дуже рада. А от мені випало всього чотири епіка. Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати два сакральних уламки під злиття. Під злиття осінньої героїні Марі. Мені не вистачає одинадцять тисяч п'ятсот балів.
Попереднього разу мені не пощастило, можливо, цього пощастить. Я думала, мені Марі приходить, але це приходить щось незрозуміле. Бахаю ще одного сакрала. Але, напевно, вже не буде легендарного героя. героя. Але так красиво вибігала герой. І не вистачило. І буду відкривати. Зараз буду відкривати сім, а потім буду відкривати сорок. Я поставила страхолюда, тому що в мене його немає. І буду також призивати із кузні, із портала. Приходить нам нецікава епічна героїня, але це все-таки початок. Але мені здається, ікс два мені не включили, тому що прийшла тільки одна епічна героїня. А ліга і взагалі не пахне. Але подивимося, що прийде. Кадавр приходить. І відкриваю сорок синіх. Це буде повільно в мене десятка. І це предвісник чогось цікавого. І ось я не знаю, чи швидко відкривати, чи ні. Це, напевно, швидко відкрию. І тут два епіка. Був на злиття, але мені не цікавий. І відкриваю. І ось таке в мене відкриття. Бачите, частинки. І я призиваю. Я вже майже всі закінчила ем, частинки збирати. Мені залишилося тільки ось поповнення колекції зробити, я дістану двадцять п'ять, і я ще одного зможу забрати. Ось таке в мене відкриття. Зараз подивимося по балів. І я, напевно, буду відкривати фіолетові уламки. Скоро побачимося до наступного відео.
Привіт! І це друга частина мого відео. Мені залишилося набрати тисячу триста балів, там чуть-чуть більше, ніж тисяча триста балів. І я зараз буду відкривати свої часточки. Звучить як кісточки. І зараз буду відкривати живоглота. Це не цей. І його скрафчу. І ось я отримую живоглота. Це буде триста п'ятдесят балів. Потім я зараз буду отримувати ось цих персонажів. Як ви можете бачити, в мене їх багато, але потрібно їх ще качати. І зараз я ось цю героїню теж скрафчу. Подобається мені її вигляд, як героїні. І зараз йдемо до ось цього героя. Він в мене вже третій. Мені залишилося ще одного скрафтити. Вибігає. У мене чотири уламка, але в мене повинна скоро бути лега. То я трішки різкану. Я могла б відкрити ось ці уламки, але хочеться мені відкрити і щось отримати, тому що, як ви могли бачити, в першому відкритті мені геть не пощастило.
Можливо, в цьому відкритті буде щось цікаве. Але я думаю, що я більше спочатку не буду відкриватись, буду відкриватись в кінці. Уже коли события там дві-три години, десять годин відбувається. У мене взагалі ікс десять чи ікс два геть не спрацьовує. Я думала, хоч щось спрацює, але, бачите, взагалі не спрацювало нічого. Але, можливо, коли буде Лео, то я щось цікаве і витягну з уламочків, тому що я на це тільки сподіваюся. Ось, як ви можете бачити, я вже закрила турнір поповнення колекції. Зараз заберу з вами ось ці всі нагороди і буду далі прокачувати своїх персонажів. Я займаю поки сьоме місце, але я далі не буду гнатися. Мені це не цікавить. Я хочу зберегти свої ресурси. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у наступному відео.